Доброго дня! На цьому каналі я вирішила робити розклади українською мовою. Кому не подобається, хто не розуміє, будь ласка, є інші мої канали, де дивіться. А тут тільки українською. Що він думав про вас, що він думав про тебе цієї ночі? Подивимося. Двері зачинені. Є тільки плани, дій ніяких немає. Але він любить вас. Він романтик, він хоче зустрічей, він хоче кохання, він хоче метеликів у животі. Знову карта кохання. Але вас немає поряд, і в цьому проблема. Тяжко переживає ваше розставання чи припинення відносин. <clears throat> Дуже сумує, дуже тоскує, дуже тужить за вами. Почуває себе жертвою. Все погано, між вами немає порозуміння, є якісь труднощі. Хоче щось прояснити по сонцю, так? Сонечко, ви його сонечко, можливо, він вас так називав, і він так про вас і думає. Відносини не розвиваються, не розвиваються, нічого не стається, а хочеться, щоб щось сталося. Карта Дьявол каже, що він дуже на вас запав, що він не може без вас, що він зрозумів це, коли вас не стало, коли ви стали бачитись рідко. Він зрозумів, що в нього порожнеча. Він зрозумів, що він, ось, ви його тримаєте за нитки, бачите? Немає йому спокою без вас, ну ніяк. Що ще? Він залежить від вас, це залежні відносини, і він не знає, що робити. Можливо, це в нього вперше в житті. Його це мучить дуже. Як так? Чому так стається? Він не має відповідів на ці питання.
Так, ви його жінка, ви жінка та, яку він знайшов, ви жінка та, яку він шукав, ви його доля. Це доленосні стосунки для цього чоловіка. Він не хоче вас втрачати, хоче бути з вами. Попри те, що нічого не робиться, попри те, що нічого не складається, все одно він не може вас забути, він думає про вас, ви в його думках, в його голові і в його серці.